Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це відео про Fifine S C один, Fifine S C три та Fifine S C шість буде відрізнятись від текстового огляду, посилання буде в описі під відео, тим, що тут я, по суті, просто затестую мікшери на практиці за допомогою мікрофону Fifine A M вісім. А також розповім про три-чотири найголовніші фішки у кожної з оглядових моделей і дам вердикт по конкретному їх призначенню. Як завжди, всі деталі будуть у текстовому огляді. Посилання буде у описі під відео. З вас також вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте про можливість нарешті підтримати нас фінансово безпосередньо на YouTube. Ну а тепер до діла. Почнемо, мабуть, зі спільних рис всіх мікшерів. Кожен з них коштує у районі від двох з гаком до трьох з гаком тисяч гривень. При цьому найдорожчою є не модель S C шість, вона найдешевша і найстаріша. Далі по ціні йдуть S C один і сама дорога S C три. Комплект поставки у мікшерів майже аналогічний і відрізняється по суті лише набором кабелів. У S C шість їх найбільше, але при цьому у S C три є гібридний кабель Type-C у Type-A. Ну і призначення у них загалом однакове. Мікшери розраховані на підкастерів в першу і останню чергу, але можуть бути використані і просто як непогані аудіоінтерфейс. А ще у всіх у них є як мінімум один Type-C, чому я був дуже здивований. Тепер, з вашого дозволу, розглянемо моделі детальніше. Звук я буду писати окремо, коли буду казати про кожен з мікшерів, я буду писати звук окремо на нього, а потім на мій ноутбук Asus R O G Strix S п'ятнадцять. На даний момент я звук пишу на S C шість, до якого приєднано мікрофон Fifine A M вісім. На жаль, перший нюанс у випадку цього мікшера – у нього немає X L R. Зате є купа міні-джеків, підсвітка кнопок, величезна купа модифікаторів голосу і навіть вбудований акумулятор. І саме акумулятор у цієї моделі – це найцікавіша фішка, бо він дозволяє використовувати аудіоінтерфейс без підключення до П К. Хочете зробити підкаст зі смартфону? Поздоровляю, у вас буде дуже шикарний звук. І ніякого не треба П З. Втім, третя особливість S C шість полягає у тому, що ця модель, як я вже казав, найстаріша. І у купі з дешевизною ми отримаємо очікувану, але все ж результат по якості. Тут гірша якість пластику, гірша якість антиковзних ніжок. Інструкція, наприклад, не розповідає, як перевірити поточний стан акумулятора. Спойлер, перевірити його взагалі не можна, я питав представників компанії, що втім за дві тисячі триста гривень все рівно круто. А, і невеличкий нюанс, трішки не по сценарію. Звукові ефекти не контролюються окремо, вони контролюються тим же перемикачем, тим же тією ж ручкою, що і контролюється мікрофон. Тут можна під'єднати два конденсаторних при потребі. Але контролюватися вони будуть разом із гучністю ефектів, котрі досить гучні по стандарту, і налаштувати це не можна. Основна перевага Fifine S C один – це кількість аудіоджеків шість і три міліметра. Їх аж чотири. Хто не розуміє, для чого вони треба, пояснюю. Це, по суті, не мікшер, а аудіокарта для стрімерів-музикантів. Ну, тобто підключили мікрофон, підключили інструмент, налаштували гучність трьома ручками і вперед. Мікрофони будуть підтримуватись ледь не будь-які, бо тут також є універсальний гібридний ікс ел ар роз'єм, котрий підтримує ей ем вісім вже повноцінно, а не через інтерфейс моніторингу. Про що мова, я розповім у огляді мікрофону. Цього мікрофону посилання буде теж у описі під відео, якщо він вийде пізніше, ніж це відео, або раніше. Але суть у тому, що ікс ел ар з фантомкою тут є. На жаль, лише один. При цьому у ес сі один присутній якісний невеличкий корпус та надійні антиковзні ніжки. І попередній підсилювач, до речі. Якість у нього буде очікувана, все ж ес сі один коштує трохи більше трьох тисяч, але він є і, власне, він кращий, ніж майже будь-що, що у вас буде до цього, якщо такий клас пристроїв для вас це відкриття. Ну і Fifine S C три. Збалансована модель, дещо середня між першою та шостою. Від шостої маємо кількість кнопок та загальну периферію. Від першої ікс ел ар з фантомкою, загальну якість виконання, пластик ніжки, задоволення від використання, якщо це вам важливо. Акумулятора тут, на жаль, немає, зате є купа інших речей. Наприклад, підсвітка тут керується і вона ар джі бі. Синхронізації тут немає, це очікувано, зате є декілька пресетів, райдужних у тому числі. А ще підсвітку можна вимкнути повністю. Мені вона загалом здалась занадто яскравою, навіть підсвітка активних кнопок, але загалом для геймера це буде дійсно цікавим варіантом. У тому числі і по тій причині, що Fifine S C три дозволяє прямо на льоту записати на одну з чотирьох кнопок свій власний аудіоефект. Так, без будь-якого П З, тут і підтримки його немає, що все рівно за вартість трохи більшу, ніж ес сі один, результат непоганий. Ну а підсумки у мене наступні. Fifine S C шість досі виглядає непогано і є, мабуть, найдешевшим мікшером з вбудованим акумулятором. Fifine S C один підійде стрімерам-музикантам, а Fifine S C три, власне, стрімерам ігровим. І як для бюджетних пристроїв, я вважаю, що результат вельми задовільний. І на цьому у мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи думали ви колись стати стрімером? І що вас зупиняє? Що вас зупиняло тоді, що вас зупиняє зараз? Ну, я здогадую, що вас зупиняє зараз, але тим не менше, по якій причині ви не стрімите, якщо дуже-дуже хочете.
Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за наданий для зйомки цього відео мікрофон. Посилання на цей магазин буде у описі під даним відео, переходьте та знайомтесь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!